У нашому відділенні проводиться нирково-замісна терапія методом програмного гемодіалізу пацієнтам на п'ятій стадії хронічної хвороби нирок. Відомо, що кожен десятий житель нашої планети має якусь форму хронічної хвороби нирок. За останньою класифікацією є всього 5 стадій. П'ята стадія із них – це термінальна. На п'ятій стадії наші пацієнти потребують нирково-замісну терапію, так як є ризик для їхнього життя. На даний час відомо три види нирково-замісної терапії. Перше – це діаліз, гемодіаліз, друге – перитонеальний діаліз, а також трансплантація нирки. Яка ж причина розвитку хронічної хвороби нирок? Є досить багато причин. На першому і на другому місці це цукровий діабет та артеріальна гіпертензія. На них припадає 2/3 усіх причин розвитку захворювань. Потім на третьому місці це гломерулонефрит, на четвертому місці це полікістозна хвороба нирок, на п'ятому місці інші захворювання, такі як пієлонефрит, сечокам'яна хвороба, тубулоінтерстиційний нефрит, аномалію розвитку нирок, системні захворювання із ураженням нирок. Що ж робити, щоб попередити розвиток хронічної хвороби нирок або сповільнити її прогресування? На мою думку, дуже важливим є робота не лише лікаря-нефролога, це є робота цілої команди. Тут повинен працювати і сімейний лікар, і нефролог, і ендокринолог, і кардіолог, ревматолог. Тобто, щоб мати якусь ціль, нам потрібно працювати разом. Оптимальним є вчасна ренопротекція, яка буде гальмувати прогресування хронічної хвороби нирок із першої стадії до термінальної. Якщо у вас є цукровий діабет або ви хворієте на артеріальну гіпертензію, попросіть вашого сімейного лікаря провести аналіз сечі на мікроальбумінурію. Саме він покаже, чи потрібно вже йти до нефролога і розпочинати ренопротекцію. А якщо у вас є хронічна хвороба нирок і ви знаходитеся уже на обліку у нефролога, у вас є дві головні цілі. Перше – це контролюйте ваш тиск, щоб він був не більше як 120 на 80, а також намагайтеся досягнути максимально нормального рівня цукру крові. Крім того, не менш важливим є дотримання ренопротекції, яку вам призначив вже ваш нефролог. Дуже болючою темою для мене є неправильне і Надмірне вживання медикаментів. Будь-які ліки, я вважаю, можна приймати лише за призначенням лікаря. Часто розвивається токсична нефропатія, анальгетична нефропатія, а іноді у дуже важких випадках може бути гостре пошкодження нирок. Також і від себе, як від лікаря-нефролога, я рекомендую проходити щорічно профілактичні медичні огляди, ведіть здоровий спосіб життя, дотримуйтеся дієти, контролюйте режим праці та відпочинку, уникайте стресових ситуацій та бережіть ваше здоров'я.